Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Міша Королик, я тренер флорбольного клубу «Вікторія» і зараз маю за честь зачитати для вас погоду, яка буде в Тернополі. вісімнадцятого грудня в Тернополі буде хмарно, без опадів, температура повітря вночі шість градусів морозу, вдень сім градусів нижче нуля. вісімнадцятого грудня на Тернопільщині протягом усього дня погода буде похмурою, вранці піде дрібний сніг, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується, температура повітря вночі від шести до семи градусів морозу, вдень мінус сім. На завершення хочу побажати всім міцного здоров'я, миру, тепла, хай все вдається, знайте, що ми обов'язково переможемо.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.